Христос воскрес! Благодать вам та мир від Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми радіємо тим, що Господь благословив нас до сьогоднішнього дня і що сьогодні дарує нам зустріч в нашій телепередачі. Дорогі брати та сестри, шановні телеглядачі, а чи воскрес Христос в наших серцях? Я думаю, що кожен може дати собі відповідь сам, попередньо звернувши увагу на своє життя, на своїх дітей, на наше відношення до Бога. п'ятнадцятого травня – Міжнародний день сім'ї. Існує гарне прислів'я «Здорова сім'я, здорова церква, здорове суспільство» або «Християнська сім'я, свята церква та благословенна країна». Звернемо увагу на те, що запорукою церкви та суспільства є сім'я, і як багато сьогодні залежить саме від неї. Тема нашої сьогоднішньої телепередачі – «Сім'я в світлі Божого Слова». Міжнародний день сімей проводиться щорічно з п'ятнадцятого травня, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, при підтримці Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, розуміючи, що саме сім'я є основною і важливою ділянкою суспільства. Сучасні українські сім'ї дуже різні. Вже тільки перелік їхніх назв – благополучна, проблемна, молода, неповна, багатодітна, заможна або малозабезпечена – яскраве тому підтвердження. Сім'ї різні, проте більшість із них потребують сьогодні захисту і підтримки як з боку держави, так і з боку церкви. У свою чергу, сім'ї несуть відповідальність державного рівня за виховання дітей, нових членів нашого суспільства. На жаль, сьогодні основні зусилля нашої держави сконцентровані на політичних та економічних перетвореннях. Але ж послаблення уваги до проблем, що існують у сфері сім'ї, загрожує руйнуванням, втратою і політичних надбань, і економічних здобутків. І саме важливе – втратою духовності, моральних цінностей та самого інституту сім'ї, я хочу підкреслити, здорової сім'ї. Що таке сім'я?
Дуже просто скажете ви, сім'я – це мама, тато і діти. Справді, переважна більшість сімей саме такі, але є і інші, без батька, без матері чи без дітей. Сім'я – це не просто певна кількість людей, які живуть разом. Той факт, що ви пов'язані з кимось родинними зв'язками, ще не свідчить про міцну родину. Це означає, що у вас лише є спільні гени та хромосоми. Один з відомих християнських авторів, Гарольд Сейла, сказав так. Для мене сім'я – це люди, поєднані один з одним міцними взаємовідносинами. Саме ці взаємовідносини утворюють сім'ю та визначають її якість. Сім'я – це надзвичайне упорядкування, яке задумав Бог у своїй геніальності та любові. Це вдале поєднання дітей і дорослих, чорнявого волосся та сивини, сили і слабкості, вправності і невміння, впевненості і пошуку. Сім'я – це взаємодія особистостей, поглядів та емоцій. Це рух життя. Існує Божий план вдалого сімейного життя. Власне, актом творіння Бог говорить: успішне життя, навчання і виховання дітей, увіковічення людськості, реалізація найглибших потреб індивідуальності – все це задумане мною для того, щоб чоловік та жінка, поєднавши долі, знайшли один в одному справжнє щастя. Біблія про це говорить так. І сказав Господь Бог: недобре, щоб бути чоловіку самотнім. Сотворю йому поміч, подібну до нього. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину, і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все, як покличе Адам до них, до живої душі, воно йому імення. І назвав Адам імена всій худобі, і птаству небесному, і всій польовій звірині. Але Адамові помочі він не знайшов, щоб була подібна до нього. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він узяв одне з ребер його і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: оце тепер вона кість від костей моїх, і тіло від тіла мого. Вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка.
Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Книга Буття, другий розділ, вісімнадцятий, двадцять четвертий вірш. У Святому Письмі п'ять разів зустрічається вираз «одне тіло», що означає чудові шлюбні стосунки, яких Бог чекає від чоловіка та жінки. Варто наголосити, що Господь у своєму плані розраховує на міцні сім'ї, які здатні позитивно вплинути на формування моральних цінностей і характеру дітей. Як свідчать засоби масової інформації, у наш час особливо гостро відчувається брак чесності та щирості. Багато видатних соціологів вбачають певне співвідношення між розпадом сім'ї і занепадом держави. Вони говорили, що жодному суспільству не вдалося уціліти після деградації сімейного життя. Росія переконалась у цьому на власному досвіді. Після більшовицької революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбулася руйнація тих установ, які забезпечували розвиток суспільства. Сім'я була однією з таких установ. Діти потрапили в державні притулки, а вчителі замінили їм батьків, насаджуючи догмати марксизму. Однак це не спрацювало. За останні тридцять років російські соціологи схаменулись і визнали важливість такої одиниці, як сім'я. Міцна родина – підвалина міцної держави. Бог спланував два устрої міцної сім'ї – батька і матір. Батько – голова сім'ї під Божим керівництвом, годувальник, захисник, вчитель. Мати – його помічниця, няня, господарка і співбудівничий дитячого характеру. Існує гарне прислів'я: кінь співатиме не краще, ніж канарейка тягтиме віз із сіном. Кожен має різні можливості. Те саме і з чоловіком та жінкою. Біблія визнає статеві відмінності як частину Божого плану для людства. Вона вчить, що сім'я має будуватись на міцному фундаменті, тобто Божому задумі щодо призначення чоловіка та дружини. Біблія не лише визначає відмінності між чоловіком та жінкою, але і чітко розмежовує ролі кожного. Деякі місця з Божого Слова вказують на важливе призначення чоловіка і дружини в шлюбі. Розглянемо декілька із них.
До жінки промовив: помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї. Ти в муках родитимеш дітей і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину і осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий і в неї повернешся. Бо ти порох, і до пороху вернешся. Книга Буття, третій розділ, шістнадцятий і дев'ятнадцятий вірші. Тут очевидні два фактори. Перше. Жінка народжуватиме дітей. І друге. Чоловік добуватиме хліб. Декілька слів звернемо свою увагу на чоловіка. Слово Боже вчить: чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву. Чоловік – голова дружини, як Христос – голова церкви. Чоловіки, так само живіть із дружинами за розумом, як із посудиною слабшою, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємиці благодаті життя, щоб не спинялись ваші молитви. Я згадав деякі місця Писання, які написані Павлом до Ефесян, до Колосян та в першому соборному посланні апостола Петра. Чоловік являється випромінюванням зрілості, він сильний, здоровомислячий, відповідальний перед Богом за себе і свою сім'ю. Чоловік являється в своєму домі царем, пророком і священником. Царем, бо має владу від Бога. Пророком приносить слово від Бога до сім'ї. І священником, бо приносить свою сім'ю в молитві до свого Небесного Отця. Сьогодні ми бачимо іншу картину наших чоловіків. Більшість залежних від алкоголю – чоловіки, більшість палять – чоловіки, більшість є наркоманами – також чоловіки, більшість, що відбувають термін покарання у в'язницях – чоловіки. Чоловік відповідальний за духовне виховання. Він повинен читати Біблію всій сім'ї, молитись за всіх дітей і цьому научити самих дітей. Він повинен знаходити час на індивідуальну зустріч з кожною дитиною, щоб бачити потреби і проблеми своїх дітей. В обов'язки чоловіка входить захищати свою дружину, коли хтось або діти хочуть підірвати її авторитет. І обов'язково чоловік повинен залишитися вірним своїй дружині, доки смерть не розлучить їх. Вірність має велику ціну і велике благословення. Мало сьогодні справжніх люблячих чоловіків, які б любили своїх дружин по слову Бога.
Виховували своїх дітей, звершували б сімейні молитви та жили свято та праведно. У Бога безслідно ніщо не проходить. І Бог запитає у кожного чоловіка за його сім'ю. Пам'ятаймо, друзі, що чоловік є головою сім'ї. Декілька слів про наших дорогих жінок-дружин. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Дружини, слухайтесь своїх чоловіків, як лицює то в Господі, говорить апостол Павло до Ефесян та Колосян. Жінка повинна бути підпорядкована чоловікові. Не чоловік від жінки, а жінка від чоловіка. Жінка повинна коритись чоловікові, як і церква кориться Христу. Якщо жінка відчуває себе вище свого чоловіка, вони обоє, обоє будуть відчувати незадоволення в взаємовідносинах, тому що це протирічить плану Бога по відношенню до сім'ї. По цій причині ні один не буде відчувати себе дійсно комфортно та щасливо, якщо його чи її роль протирічить Божій мудрості. Жінка у домі створює атмосферу миру і розуміння. Так що чоловік повинен спішити додому, щоб зустрітися з коханою дружиною та дітьми. Жінка повинна себе вести так, щоб приносити честь для свого чоловіка і визивати повагу до нього в суспільстві. Ми бачимо часто порушення Божого балансу. Сучасна жінка – це не біблійна жінка. Адже сьогодні жінка прагне визнання, незалежності, влади і в якихось випадках навіть зверхності над своїми чоловіками. Завдяки цьому ми бачимо багато сьогодні жінок, які залишили свої сім'ї і подались далеко за кордон заради матеріальних благ, але не розуміючи, що втрачають цим найдорожче – своїх дітей. А скільки подружньої невірності! Ми маємо можливість спостерігати сьогодні страшну картину. Діти-сироти, і то при живих батьках. Щастя вимірюється не тільки гаманцем, друзі, пам'ятаємо про це, але й духовними цінностями. Дожились до того, що багато сучасних дівчат не уявляють себе у ролі дружини або у ролі матері. Вони бачать себе моделлю, жінкою, створеною для розкошів, мріють про успішну кар'єру. Споконвічні природні функції жінки просто стираються. Через те зараз маємо те, що маємо – сучасну українську сім'ю. Сучасні жінки часто відкладають народження первістка до свого тридцятиріччя. Мовляв, спочатку освіта, кар'єра, а потім діти. Поширеним стало і позашлюбне материнство.
Тільки приблизно п'ять-шість процентів в Україні жінок віком до сорока років не зробили жодного аборту. Щороку кількість абортів зростає. Офіційно до одного мільйону в рік. Вслід ми бачимо, що зростають і бездітні сімейні пари. Аборт – це вбивство. А Біблія говорить – не вбивай. Дорогі дружини, жінки, будьте християнками та бійтеся Бога. Жінка – співспадкоємиця благодаті життя та помічниця для чоловіка свого. Про дітей сказано: діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода. Чи дійсно сьогодні, друзі, для нас нагородою є наші діти? Скільки часом проклять паде на голову наших дітей? Як часто батьки обзивають своїх дітей навіть скверними словами? Завдання батьків не тільки народити дітей, але й виховати і виростити діток. Діти повинні бути, перш за все, бажанними, також навчені любити та поважати батьків. Закон багато раз застерігав дітей шанувати батьків. Послухай, мій сину, напучення батька свого. І не відкидай науки матері своєї, вони бо хороший вінок для твоєї голови і прикраса на шию твою. Такі прекрасні слова говорить Соломон у книзі Притч, перший розділ, восьмий-дев'ятий вірші. Хто злословить батьків своїх, проклятий Богом і достойний смерті. Так говорить старий заповіт. А в новому написано: діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господові приємне. Колосян, третій розділ, двадцятий вірш. А також інше місце Писання. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Книга Вихід, двадцятий розділ, дванадцятий вірш. Це є одна із заповідей Господніх. Багато ще можна було б говорити про різних гріховних паразитів, які руйнують сім'ю. Подружня невірність, одностатеві шлюби, що є содомським гріхом, розлучення. Але час нашої передачі доходить до завершення. Друзі, зовсім небагато я б хотів згадати про розлучення. Сьогодні статистика говорить нам, що кожна третя сім'я на протязі трьох років розлучується. Розлучення стало цілком нормальним поняттям в суспільстві, але недопустимо, щоб це поняття стало нормальним в церкві.
Ми, як служителі Божі і церкви Господні, повинні докласти всіх зусиль, щоб в нас взагалі розлучень не існувало. Адже в дійсності розлучена сім'я – це є подальша проблема. Дехто думає, що повторний шлюб щось прикрасить або вирішить якісь проблеми. Ні. Ми часто зустрічаємося з тим, що й повторні шлюби є також проблематичними. Питання сім'ї – це є важливе питання і непросте питання. І ми повинні для цього докласти всіх зусиль, щоб наша сім'я була християнською, Божою і повноцінною. Справжня сім'я – це чоловік і жінка, діти, і всі разом щиро люблять Бога і один одного. Пам'ятаємо, друзі, що наші сім'ї є дуже-дуже цінними перед Божим лицем. Але стоїть запитання, чи цінні вони ж для самих ж нас? Якщо себе хтось не знайшов в біблійних критеріях, я раджу вам поспішити владнати своє життя. Якщо потрібно, то покайтесь перед Богом у своїх гріхах. А можливо, просто підійти і примиритись своєю дружиною, чоловіком і дітьми. Пам'ятайте, друзі дорогі, що справжня любов, яка береже сім'ю, вона є жертовна, вона вічно віддає. Ми звикли до любові, яка приймає і яка завжди прагне. Це є любов егоїстична. Ми повинні пам'ятати про любов Божу. В Євангелії третьому розділі шістнадцятим віршем є написано: «Так бо Бог полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто увірує в нього, не загинув, але мав вічне життя». Друзі, так Бог полюбив світ, що віддав. Віддав саме дороге, віддав саме цінне. Чоловік, чоловік дорогий, як ти любиш сьогодні свою дружину? Дорога дружина, як ти любиш свого чоловіка? Дітки дорогі, як ви любите своїх батьків? Чи готові ви віддати свою любов, свою повагу і розуміння? Отож, залишайтеся з Богом, будьте благословені, і нехай все у вас робиться з любов'ю. До зустрічі!